І так, друзі, це Доброслав. Демократію тут просто вбито. Її замурували без пам'ятника. Залишайтесь з нами, бо далі буде більше сюрпризів. Ми на протязі тривалого часу, не одного року, показуємо на прикладах і розповідаємо, що не все те золото, що блищить. Генпрокурор України заявив, що посадовці Одещини завдали місцевим бюджетам збитків на понад 200 мільйонів гривнів. Серед них колишній начальник управління освіти Доброславської селищної ради, зловживання під час ремонту шкільної покрівлі, голова Доброславської селищної ради, службова недбалість під час санації водойми. І я думаю, це тільки початок. І ми продовжуємо роботу в цьому напрямку. Чекаємо ще нових сюрпризів. Ми, як свідомі мешканці громади, змушені публічно відреагувати на тривалі, системні і грубі порушення з боку посадової особи, голови Доброславської селищної ради. Вами, як головою ради, протягом тривалого часу, далеко не одного року, систематично допускалися образливі, принизливі і дискримінаційні висловлення щодо мешканців громади, особливо активних громадян, які мають сміливість висловлювати власну позицію стосовно використання бюджету громади та діяльності посадовців ради. Ви дозволяли собі публічно називати ініціативних мешканців громади собаки, які гавкають, гіперактивістами, гнидами та іншими принизливими епітетами, що є неприйнятним в демократичному суспільстві.
Таких людей називають гнидами. Оце воно і є.
На особистих прийомах ви неодноразово ухилялися від комунікацій, просто тікали з свого службового кабінета, залишаючи службовий кабінет без надання відповіді громадянам на ті питання, які вони ставили. До речі, громадяни залишалися в службовому кабінеті. Особистий прийом громадян ви перетворили на квест. Встигни поставити питання, поки голова не втік. Ну, захопливо, да?
Заїжджали туди, а про 2,2 мільйони.
Дайте я скажу. Не кричіть. Ну не кричіть, дайте я скажу. Не кричіть, дайте я скажу.
Дивіться, пам'ятаєте, є хто платить гроші, той заказує музику.
Ні, ну, Людмила Слава, є ще питання, Людмила Слава, є ще питання. Ні, ну подождіть.
Я платник податків, вас можна.
Можна я відповім на ваше питання?
Ні, подождіть.
Можна я відповім на ваше питання? Можна я відповім?
Є ще питання. Мають місце факти прямого обмеження доступу громадян до публічної інформації та засідань, нарад, що суперечить не лише Конституції, а низці спеціальних законів. Ви неодноразово безпідставно забороняли голові громадської організації «Правова спільнота Лиманщини» Тріфонову бути присутнім на нарадах селищної раді, на засідання постійних комісій, прикриваючись таємним статусом зустрічі, які насправді мали відкритий характер. Ви також застосовували ті ж обтяження до мешканців громади Мартинюк, що є проявом дискримінації та порушення прав на доступ до інформації.
Ви порушуєте закон.
Депутати, зверніть увагу. Просто я хочу почути, як депутати будуть.
Ми маємо право. Чому ви порушуєте закон? Добре? Ні, ви не відповіли питання, чому ви порушуєте закон.
Шановні депутати, зверніть, будете голосувати. Я вас дуже прошу.
Ви знову тікаєте.
Мені лице депутати прийняли, тому думайте, за що ви голосуєте.
Ви знову тікаєте від людей. Чому ви боїтеся людей?
А громадські організації можна залишитися? Ні, не можна. Тайна, знов тайна нарада? А на підставі якого закону, да?
На підставі мого бажання.
А, вашого бажання? О, це дуже, дуже. Доброслав, це немає демократії, так? Да? Дуже чітко ви сформулювали свою позицію. Ці дії прямо суперечать Конституції, цілому ряду законів України, принципам належного врядування, підзвітності та поваги до людини. Це не лише свідчить про зневагу до прав громадян, а й формує атмосферу страху, інших громадян тиску та нетерпимості до активності. Внаслідок такої поведінки з вашого боку деякі працівники ради, очевидно, щоб не втратити прихильність керівництва, сподобатись керівництву, також почали поширювати негативні чутки про громадських активістів. Вправно тренуються в розповсюдженні параної. А що скаже начальник? Це вже навіть не атмосфера страху, а майже реаліті-шоу. Хто сьогодні зрадить принципи? Заради премії. Ви такий чудовий мовний новатор, ви так переконливо говорите всім людям про правду, справедливість, відкритість, прозорість влади, що майже хочеться повірити. Але ж ми знаємо, це лише слова. Ви так чудово розповідаєте, скільки всього зроблено, а от про вартість робіт і виконавців тиша. Ну, хіба ж комусь цікаво, що тендери роками виграють родичі посадовців ради і наближені до голови? Це ж, мабуть, просто збіг. Вона ж нічого не знає за тендери. Вона ж правду говорить, чи як? Ми за країну, де всі кошти повинні йти на людей, а не на піар однієї особи. Десятки мільйонів гривень бюджету промарнотратили, я вже не говорю за інші питання. Про це ви знаєте пізніше трошки. Це тоді, коли ворог наближається. Доброслав – це не ваша приватна територія. Доброслав не феодальщина. Це громада, і ми тут надовго, а ви ні. Тому вимагаємо публічних пояснень щодо наведених фактів. Негайно припинення публічних проявів неповаги і образливих висловлювань щодо мешканців громади. Вимагаємо забезпечення відкритості, прозорості, законності і підзвітності у діяльності Ради. Дякую, друзі, за увагу. Буду вдячний за розповсюдження матеріалів.